1 жовтня на міському стадіоні «Кристал» відбулося урочисте відкриття дитячого спортивного проекту Open Fun Football School, розробленого спеціалістами з Данії. Слід зазначити, що Васильківщина одна із перших прийняла на озброєння цю передову методику. Важливість цієї події підкреслювало і численне представництво поважних гостей. Поряд з міським головою були виконуючі обов'язки голови райдержадміністрації, представники Федерації футболу України та видатні тренери. Урочисту частину відкрив васильківський міський голова Сергій Сабов.
Перш за все, хочу поздоровити всіх присутніх сьогоднішнім спортивним святом. Це дійсно свято, це фестиваль футболу, який сьогодні приймає наше славне місто Васильків. Я дуже гордий тим, що ви всі сьогодні зібрались на цьому стадіоні для того, щоб ми всі разом провели такий дуже корисний захід. Тому що спорт в житті кожного – це життя. Тільки в здоровому тілі, як кажуть, здоровий дух. А всі ми сьогодні зацікавлені в першу чергу в тому, щоб ви, молодь, росли здоровими та щасливими. Тому я хочу вам побажати, щоб от такий захід відбувався не тільки на нашому стадіоні, а щоб подібні заходи в меншому складі відбувались на кожному вашому майданчику біля дому, біля школи, щоб ви разом збиралися зі своїми друзями, займалися саме футболом. Я сьогодні спілкувався з деякими хлопцями, які сюди прийшли. Вони кажуть, що вони дійсно займаються і біля дому, і на своїх стадіонах. Але хочеться, звичайно, всім нам, щоб ми, як міська влада, і щоб районна влада, і взагалі держава Україна більше приділяла уваги саме розвитку дитячого спорту і саме дитячому футболу. Бо ми всі розуміємо, що наступні ваші змагання будуть більшими, що серед вас, я впевнений, що є і Шевченки, є і Пеле. Я в цьому на 100% впевнений, що якщо ви будете займатися спортом, саме футболом, з вас в першу чергу виростуть настоящі справжні захисники своєї батьківщини, ваших родин. І, звичайно, я впевнений, що всі ви виростете добрими громадянами нашої держави і нашого міста. Я вам бажаю всього найкращого і хай з вами буде Бог, хай з вами буде завжди перемога. Вперед до здорового образу життя. Дякую вам.
Як відомо, доля будь-якої справи на 100% залежить від людей, які нею опікуються. Саме на їх ентузіазмі та життєвій енергії тримається успіх наймасштабніших починань. Саме з такою людиною наша знімальна група познайомилася під час змагань. Викладач Калинівської ЗОШ номер 2 Віталій Олександрович Тітарук є керівником Open Fun Football School у Київській області. Віталій Олександрович залюбки поділився з нами подробицями цього чудового проекту.
Являюсь керівником даного проекту в Київській області. Проект – це Open Fun Football School, відкриті веселі футбольні школи футболу. Покликання цього проекту найперше надати дітям можливість радісно провести своє дозвілля, привчити їх товаришуватися між собою, привчити їх до відвертості в футболі, до поваги один одного і фейрплей, як то кажуть, чесної гри. Цей турнір має покликання за 3 дні виховати в дитини почуття честі, поваги до свого опонента. За 3 дні діти проходять станції на футбольному полі різні і навчаються різних футбольних прийомів, зокрема передачки, ловіння м'яча, техніка воротаря, естафети різні, які вимагають спритності, рухливості, різного роду ігри. І в останній день дітки проводять прекрасний солодкий кубок, який називається «Грають між собою футбол». Одна година цікавого футболу між собою, і потім визначаємо переможця цього турніру, якому вручається солодкий кубок.
Ну, оці діти, що сьогодні на стадіоні, вони взагалі футболісти в якомусь плані, да? Вони в шкільні секції ходять.
Ну, в нас, ну, тут діти шкільні.
Ілі це діти, які ні в яких командах і не було?
Ні, тут не... Тут діти, які просто мають бажання займатися активним спортом. І саме покликання цієї відкритої школи в тому, Open Fun Football School, щоб якомога більше сюди затягти на спортивні школи, спортивні секції і просто на уроки фізичної культури, щоб дітки займалися прекрасною грою в футбол. Якщо ви подивитесь, тут багато дівчаток різного віку дітки. Так що тут не обов'язково своє покликання знаходять тільки певні футболісти.
Угу. А дівчачий футбол має право на життя, ви вважаєте?
Ну, а чому б і ні? В нашого району є прекрасні футболістки, які навіть виступають на першості чемпіонату України, виступають в футбольних клубах. Так що дівчата прекрасно <laughs> себе показують в цьому виді спорту. І саме головне, в них є бажання велике.
На вашу думку, що таке спорт у дитини і в майбутньому дорослої людини?
Ну, не будемо повторювати банально, що спорт – це здоров'я, а для дитини саме важливо в їхньому віці – це рух.
Рух для них – це все. Якщо подивитися, вони на інших уроках всидіти не можуть. Саме багато вчителів в початковій школі приділяють увагу їм, щоб вони всіли, а діти хочуть рухатись. І саме головне, на цьому проєкті їм цього ніхто не забороняє, навпаки, тільки підбурюють, підштовхують до цього, завлікають, як то кажуть, до цього проєкту.
А от скажіть, окрім фізичного розвитку, оці заняття спортом, футболом, оце мероприємство, на якому ми присутні, якісь інші людські якості виховують, на вашу думку?
Ну а як же, діти вчаться допомагати один одному, товаришувати. Впала дитинка, одна, інша помогла піднятися. Допомога один одному в спілкуванні. Діти здружуються, більш відкриті стають, більш відверті. Тут є площадки, де працівники міліції також працюють з дітьми по профілактиці правопорушень, роботи вболівальників, тобто дітей вчать естетиці прекрасного футболу, як себе поводити на стадіоні, спілкуванні з дорослими. Тобто багато прекрасних людських якість саме розвивається під час гри дітей.
Важко переоцінити роль спорту в житті дітей. Він загартовує волю до перемоги та почуття командної гри. З цим згодні і маленькі учасники сьогоднішнього дійства, які радо поділилися своїми враженнями з нашими кореспондентами.
Добрий день, діти.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні робите на цьому стадіоні?
Ми тренуємося тут управляти м'ячем. Нам тут дуже подобається, ми дуже раді.
А що це взагалі за мероприємство?
Ну, тут учать дітей володіти м'ячем, грати в футбол, товариство відкривати, якби.
Угу.
І навчають нових естафет.
А ви всі футболісти?
Да.
От я бачу серед вас дівчинка. Ти теж футболістка?
Так, увлікаюсь.
І ти десь граєш в якійсь дитячій команді дівчачій?
Я з хлопцями на майданчику.
З хлопцями на майданчику у себе в школі чи у себе у дворі?
І в дворі, і на майданчику трохи.
А таких дівчаток, бажаючих так само грати в футбол, ти знаєш, є серед твоїх подружок? А чому саме футбол? Гімнастика?
Ну, футболом якось цікавіше, ніж інші види.
У якому плані? Більше треба, можна рухатися, да?
Да.
Голів забиваєш багато?
Є трохи.
Є, навіть так, да? А чи допомагає вам спорт у навчанні, діти?
Да. Да.
Ну, наприклад.
Він швидкість розвиває.
Так.
Коли в школі ми всякі естафети приймаємо. На біг. Да, на біг, на стрибки так само, розвиває нам ноги. Сила в ногах.
А уроки фізкультури любите?
Да.
Де ви, в якій школі навчаєтеся?
В школі номер 2. Калинівській.
У Калинівській. Ну, я вам дякую.
Залишається побажати організаторам та керівникам цього чудового проекту, щоб їхні зусилля допомогли молодому поколінню України досягти видатних успіхів на ниві спорту на благо рідного краю.